Мінагрополітики презентувало стратегію розвитку сільського господарства в Україні до дві тисячі тридцятого року. Яким у Верховній Раді бачать майбутнє агропромислового сектору з урахуванням воєнних реалій і нашого наближення до Є С? Про це ми запитали народних депутатів.
Українське агро точно е, має розвиватися е, разом з європейським агросектором і розвиватися, не мішаючи, не, не створюючи проблем для наших колег в Європейському Союзі. Саме головне, це нам потрібно е, робити все, щоби українське агро створювало додану вартість, тобто не, не, не виробляло тільки одну сировину, а щоби наші фермера, чи маленькі, чи середні, чи великі, старалися цю сировину переробляти на своїх підприємствах.
Я знаю, що ініційовано зараз круглий стіл, на якому мають саме обговорити за участю комітету, які першочергові законопроекти потрібно прийняти для великого фермера, великих агрокомпаній і для маленького, для того, щоб парламент в найближчому часі зміг прийняти ці законопроекти, а також і постановами уряду спрямувати кошти у правильному напрямку. Тому цей діалог, який планує відбутися, він насправді є досить важливим.
На сьогоднішній день е, максимально має бути підтримка, і сьогодні це видно по дотаціям від Європейського Союзу, це е, малих фермерів, е, тому що це основа розвитку села, селищ е, і громад. Якщо не буде малих фермерів, не буде українського села. Але і тут потрібно е, не забувати за великі компанії, вони вже самі самодостатні, вони мають там кошти, вони мають обладнання, розвиваються, і вони, зрозуміло, що більше працюють на великій переробці, вони працюють більше на експорт, і вони не мають, і тут потрібно розглядати в такій площині, що український агробізнес не має складати якихось проблем для європейського агробізнесу, так само європейський для нас.
В Верховній Раді напрацьовується в тому числі ряд законопроектів щодо розвитку сільських територій, передача, передача більше повноважень на місця, а також розвиток за польською, німецькою і іншими європейськими моделями. Тобто вирощування сільськогосподарської продукції і мала переробка. І це е, та перспектива, яка дасть можливість розвиватися селу і залишенням там людей, які будуть працювати на цій своїй землі.
Для того, аби малий і середній фермер могли працювати на економіку України і на себе, на свою сім'ю, потрібно дійсно, щоб міністерство розробило чітку програму з чіткими критеріями. І найважливіше, що в цій програмі має міститися, це залучення фермерів до того, щоб ця продукція перероблялась в Україні. Це надважливо, тому що ми маємо все ж таки перейти від сировинної держави до держави, яка буде робити продукцію з доданою вартістю.